Привіт, якщо тобі не подобається, що твій S S D диск нагрівається, і ти хочеш покращити зовнішній вигляд його, то цей варіант саме для тебе. A R G B радіатор для S S D диска. Поїхали, покажу тобі комплектацію спочатку. Упаковано воно все в такий м'який матеріал, тобто будете замовляти з Аліекспресу, все воно гарно до вас доїде, нічого не буде поломано. Сам радіатор непоганий, зроблений якісно, мені сподобався, і те, як він світить, теж потім покажу. Одне, що не сподобалось, це мені колір самого радіатора. Е, комплектується він трьома термопрокладками, е, чотирма болтиками, щоб прикріпити, і площадкою, яка кріпить S S D, кріпиться до S S D диска. Три, три термопрокладки, е, дві з них тонших є, і одна з них грубша. Одна залишається запасною. У мене вона залишилась тоншою. Цей радіатор купляв я не настільки, як відводити тепло, хоча він з цим непогано справляється, тепло він відводить нормально. А я купляв його в більшості для а, того, щоб покращити якось зовнішній вигляд свого комп'ютера. Комп'ютер у мене в чорно-білому варіанті, я так зробив його. А колір радіатора цього мені не дуже підійшов. Був він такий чорно, чорного кольору, але зеленуватого відтінку. На камері воно може здаватися трохи не так, але вживу майте на увазі. Розбирається він не важко, того я захотів пофарбувати його в білий матовий колір. Вийшло, як на мене, класно. Поставив я назад планку, яка світиться, і, ну, як на мене, зовнішній вигляд став на всі сто. Ну і саме головне, як правильно кріпити цей радіатор до S S D диска. На сам радіатор я наклеїв товстішу термопрокладку, яка йшла в комплекті. Далі я кладу S S D диск чіпами пам'яті до радіатора. І далі я е, ложу кріплення S S D диску, на якого я вже заздалегідь наклеїв тоншу термопрокладку. Далі потрібно взяти викрутку і закрутити чотири болтика, дотягнути їх і зняти захисну плівку з самого кріплення. Прийшлося зняти мені відеокарту для того, щоб потім проложити кабель живлення до радіатора. Підключив, вставив назад S S D диск вже встановленим радіатором, проложив кабеля і зібрав все назад, як було.